Жорстке, вибухове, контактне. Регбі – спорт не для слабких. Але те, що відбувається в цій залі у Києві, значно більше. Бо це регбі на кріслах колісних. А кожен з гравців – це історія виживання, сили й незламності.
Ну як, були ми на позиціях, виконували, тримали оборону. От, е, почався артилерійський обстріл. Ну і трохи не, не повезло.
Максим Даниленко отримав уламкове поранення на харківському напрямку. Через травму його нога не згинається. Для швидшого відновлення реабілітолог порадив Максиму зайнятися адаптивним видом спорту. Так боєць потрапив у команду регбі на кріслах колісних.
Прийшов, кажу, хлопці, не знаю, це прийшов, чи возика влізу, чи не влізу. Знайшли мені самий широкий возик, сівся, все вийшло. Ну і почав катати. Хлопці, кажу, півтора роки лікуюся, сили особи нема, ніхто не напрягає. Кажуть, катай свій кайф. Не, нема там, що ти от до, повинен там трамбувати, все. Ні, просто їздиш в свій кайф і получаєш задоволення. Це перш за все, якби. От чому це якби дуже подобається.
Хлопці тренуються під керівництвом капітана національної збірної України Invictus Game двадцять двадцять п'ять Олексія Тюніна. Саме він разом з ветераном Олександром Андрощуком, натхненні міжнародним досвідом, організували регбі на кріслах колісних у Києві.
Вектор і цілі на наше ГО – це якраз створити ком'юніті однодумців, власне, джентльменів. Джентльмен – це насправді там, це, ну, це не ботан який-то. Джентльмен – це сильна фізично, духовно, морально людина, але котра може проявити себе дуже жорстко. Але в рамках там цивільного життя вона має іменно поводитися як джентльмен. А на полі можна хуліганити.
Олександр служив кулеметником, пройшов навчання у Великій Британії, після чого вирушив на Донбас.
Це було неподалік населеного пункту Озарянівка, це недалеко від Бахмута. Потрапили під мінометний обстріл, переді мною впала міна. Я відлетів, потім побачив, що, що з моєю ногою щось не так, наклав турнікет. Мені повезло, що в мене була доволі швидка евакуація.
Олексій воював у третій штурмовій бригаді, поранення отримав на Бахмутському напрямку. У ближньому бою окупант прострелив захиснику ногу.
У мене навіть не ампутація, у мене екзартикуляція – це коли повністю видаляється кістка з тазу взагалі.
Тоді бійця врятував наданий волонтеркою Яриною Левицькою турнікет. І потім ця ж волонтерка допомогла Олексію та іншим військовим з реабілітацією, передала крісла колісні для гри в регбі.
Воно має шість колес, два великих, які є кермом Воно дуже маневрене, тобто навіть п'ять хвилин в цьому кріслі ти зразу ж адаптуєшся під нього. Це твої ноги, твої руки, твої ноги становляться. В нього мається два основних колеса кермових і два спереду, і два позаду колеса, якими ти можеш маневрувати. Воно відрізняється від класичного, тому що в нього є нахил у колеса, що забезпечує е, хорошу маневреність і швидке кермування.
Станіслав Ковальков – морський піхотинець, отримав поранення під час спецоперації в Кринках. Автівка, в якій їхав боєць, була атакована ворожим дроном. Захисник дивом залишився живим. І зараз спорт – основа його реабілітації.
Рух – це життя, можливість показати, на що ти здатний, що тебе ще не списали.
Гру на кріслах колісних підтримав і капелан Дмитро Поліщук. Він працює з військовими, які втратили кінцівки, тож добре знає, яку роль відіграє спорт у реабілітації, як фізичній, так і психологічній.
Мій осередок капеланської діяльності – це центр протезування і реабілітації в місті Вінниці. І я відчув, що це моє. Тобто це місце, де я маю працювати з хлопцями, вселяти їм віру, те, що вони можуть, те, що втрата кінцівки – це не кінець, це інше життя, але це також початок цього життя, і просто потрібно підійти з певними підходами до нього. І насправді можна бути щасливим навіть в тому всьому.
З військовослужбовцями зіграв і перший український скелетоніст-олімпієць Владислав Гераскевич.
Для мене це перший досвід гри саме в регбі. Реально дуже важко схопитися і прокрутити ці колеса. Це створює таке додаткове навантаження на весь кор, на всі плечі, весь, весь верх тіла працює просто в два-три рази більше. Реально важко, тому що хлопці грають набагато краще, і тобі треба за ними, за ними встигати.
Герої грають у регбі щовівторка та щочетверга і закликають інших військовослужбовців долучатися. Взяти участь можна, заповнивши реєстраційну форму на сторінці благодійного фонду «Джентльмени».